Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо жарити дуже пухкі і ніжні пиріжки з смачною картопляно-капустяною начинкою. Приємного всім перегляду! Для приготування начинки в сковорідку влила олію і одну велику цибулю всипаю сюди. Її я порізала на дрібненькі кубики. І тушимо на середньому вогні до ледь золотистого кольору. п'ятсот грам квашеної капусти віджала від соку, дрібненько порізала, додаю до цибулі. Можна її також змолоти на млинку. Додаю одну третю чайної ложки меленого перцю, перемішуємо, накриваю кришкою і на повільному вогні тушимо капусту до готовності. Готовність вже перевіряйте за своїм смаком. Капуста вже готова. Виключаю вогонь і додаю двісті п'ятдесят грам картопляного пюре. Все перемішую до однорідної маси і начинка готова. Для тіста беру триста мілілітрів кефіру, вливаю сто мілілітрів олії, а також додаю три столові ложки сметани. Все добре перемішуємо і кладемо на вогонь, щоб ця маса підігрілася. Але так обережно, щоб не перегріти. Вона має бути ледь тепла.
До теплого кефіру всипаю одну чайну ложку рівну солі і дві столові ложки рівні цукру. Також вливаю одне яйце. Я його гарно перемішала до однорідності. Все це розмішую, так, щоб цукор і сіль розчинилися. Тут у мене п'ятсот грам муки. Всипаю одну пачечку сухих дріжджів. Пачечка дванадцять грам. Перемішую дріжджі з мукою. Потім муку ще будемо додавати. Це вже будемо дивитися по консистенції тіста. Вливаємо кефір до муки і ось так перемішуємо. Спочатку замішуємо ложкою, потім будемо замішувати руками. І тепер поступово досипаємо борошно. Коли тісто стало ось таке густе, підсипаємо мукою і замішуємо. Тісто вийшло м'яке і еластичне. І, як бачите, воно майже не липне до рук. Ось так збираємо його в колобочок, накриваю харчовою плівкою, зверху рушничком і залишаю в теплому місці на сорок хвилин. На цю кількість тіста в мене пішло вісімсот грам муки. Тісто гарно підкисло, як бачите, збільшилося в об'ємі в три рази. Підсипаю поверхню легенько мукою, багато муки не сиплем, щоб не забити тісто. Викладаю На поверхню. І тепер легенько підмішуємо. Воно до поверхні майже не липне, тому що добре підкисло. І тепер ділимо на колобочки. Ось такі кругленькі колобочки, вагою десь дев'яносто-сто грам. Це вже залежить від того, які ви будете пиріжки робити завеликі. Сформовані кульки для пиріжків накриваємо рушником і залишаємо на десять хвилин, щоб тісто відпочило. Тісто гарно відпочило. Беремо кульку, розрівнюємо ось так руками, кладемо посередині начинку, але так обережно, щоб начинка не попала на краї. І заліплюємо. Ось так гарно з усіх боків заліплюємо і хвостики закручуємо до середини. З усіх сторін приплюскуємо, щоб були рівненькі, і швом кладемо донизу. І так формуємо всі пиріжки. Накриваю пиріжки рушником і залишаю на тридцять хвилин, щоб вони підкисли. У каструлі з товстим дном розігріваємо олію. Чи олія вже готова до смаження, я перевіряю дерев'яною шпажкою. Біля шпажки з'являються бульбашки. Також можна перевірити, кинувши маленький кусочок тіста. Біля тіста теж повинні з'явитися бульбашки. Викладаю пиріжки швом донизу. Також такі пиріжки можна пекти і в духовці. І на середньому вогні буду смажити до золотистої скоринки з двох сторін.
Наші пиріжки вже готові. Подивіться, як вони гарно прожарилися. А всередині вони неймовірно пухкі і ніжні. Це просто ідеальне тісто для пиріжків. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!